Всім добрий вечір. Сьогодні я хочу поговорити з вами про енергію. І саме головне, що мені хочеться вам сказати, це на що видається енергія. Так ось, коли у вас з'являється якась ідея, і ви е, чесно собі признаєтеся, що ця ідея є для вас дуже важливою. Але є один секрет, що ця ідея є не тільки для вас дуже важливою, а вона є і важливою для інших. Це щось таке, що приносить користь не тільки вам, але і нашому світу. І ось тоді у цьому і є секрет на вашу ідею, на вашу ціль, на ваше бажання виділяється енергія. І насправді цій енергії виділяється більше, ніж ви цього очікуєте. Так, це не повинно бути тільки от ваше «я хочу» і все. Це, це повинно бути щось таке, що є корисним не тільки для вас. І саме тоді, як у вас з'явилася ця ціль, ця ідея, до вас прийшла енергія на цю реалізацію. І у вас є дуже мало часу, щоб це реалізувати. Ну, зі свого досвіду я можу вам сказати, що це приблизно два дні, плюс-мінус, або навіть до двох днів. Пізніше ця енергія, вона вже йде. Ви її губите. І швидше за все, що ви вже її ніколи не знайдете. Буде щось інше, прийде енергія на щось інше, але вже не Не на цю ідею. Друге, є дуже багато речей, таких неприємних, ми губимо енергію на протязі дня. На що от ви можете розгубити, скажімо так, цю енергію, яка до вас прийшла. Це просто ви можете її розгубити не, не на корисні, не потрібні для вас речі. Це соцмережі, які у вас віднімають дуже багато енергії. І зараз я кажу про такі е, некорисні, скажімо так, соцмережі. YouTube канал теж треба дивитися, е, що дивитись, так, зрозуміло, не все підряд. І е, виділяти на це просто якийсь свій певний час. Скільки ви можете виділити на це в день часу, на те, щоб дивитися соцмережі. Балачки, пусті балачки. З ким ви, подивіться, говорите на протязі дня, обговорюєте щось, когось, можливо, ви обговорюєте по телефону, або з колегами на роботі, або з, просто з знайомими людьми. Це дуже багато забирає у вас енергії. Дуже запам'ятайте. Особливо, якщо ви обговорюєте інших людей. І ще одна така річ, яка вам допомагає зберегти і підтримати вашу енергію та отримати нову енергію, це а, хороші ваші звички, а, які ви виконуєте кожен день. Фізичне навантаження, воно дуже допомагає і виробляє енергію. Тільки це повинно бути ваше навантаження ем, у вашому ритмі, яке вам подобається, приносить задоволення. І це повинно бути на регулярній основі кожен день, хоча б потрошечку, але кожен день. Потім це контрастний душ, він теж приносить бадьорість, енергію. Це повинна бути звичка кожен день, потрошечки, але кожен день. І також прогулянки, природа обов'язково. Це дуже багато надає енергії.
Саме останнє я скажу, те, що найбільше допомагає в цій справі, але ще перед тим буде їжа, харчування. Зверніть уваги, чим ви харчуєтесь. Отже, якщо в вашому раціоні дуже багато а, якоїсь важкої їжі, такі як м'ясо, а, жирна їжа, я не говорю вже про якісь ем, некорисні, недобрі звички, шкідливі звички. Це взагалі дуже багато забирає енергії і не тільки. Про це ми поговоримо в наступних відео вечірніх. І саме останнє, що я хочу вам порадити, це, звісно, практика медитація. Вона відкриває дуже багато дверей, і вона вчить вас, як вам отримувати, як вам наповню-, наповнюватись, наповнювати свій оцей енергетичний сосуд, свій оцей енергетичний стан. Повірте мені, медитація вам дасть дуже багато, дуже багато. Отже, використовуйте її хоча б по п'ять хвилиночок в день. Просто спробуйте е, розслабитися, закрити очі і зробити дихання. Три рази зробити вдих і довгий видих. І знову вдих і довгий видих, вдих і довгий видих. І коли ви закриваєте очі, ви постарайтеся розслабити свої, своє тіло так, наскільки ви це можете. І почніть просто слухати себе. Для початку почніть прислухатися до свого дихання, як ви дихаєте. Вдох і видих, вдох і видих. Послухайте, як ви дихаєте. І почніть слухати тільки своє дихання. Спокійно прислухатися до свого такого внутрішнього простору, до свого дихання. І до наступної зустрічі! Я рада була для вас розповідати. І до зустрічі!